Вітаю всіх на моєму каналі, бажаю всім миру та добра. Сьогодні хочу розповісти про доволі цікавий автомобіль, який є бюджетною альтернативою Renault Megane, та й не тільки. Сьогодні розповім про Renault Clio третього покоління, який випускався з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий рік, а в дві тисячі дев'ятому році відбувся рестайлінг моделі. До речі, Renault Clio в дві тисячі шостому році отримав звання «Автомобіль року». Автомобіль цікавий, має суперовий кузов, непогані двигуни та коробки перемикання передач, гарні комплектації, приємний салон, ну і ціну ж, звичайно. Кузова в автомобіля наступні: хетчбек трьох- та п'ятидверний та універсал. Автомобіль відноситься до Б-класу та має наступні розміри. Універсал – довжина чотири і два метри, ширина один і сім метра, висота один і п'ять метра. Хетчбек на тридцять сантиметрів коротший. Двигуни на авто встановлювались бензинові з об'ємом один і два та один і два літри з турбіною, один і чотири літри, один і шість літри, популярний К чотири М та два літри, та дизельний з об'ємом півтора літри, всім відомий К дев'ять К. Коробки перемикання передач були механічні п'яти- та шестиступеневі, автоматична Д П нуль на чотири ступені та роботизована коробка перемикання передач. Комплектації в автомобіля є досить гарні, з панорамою, клімат-контролем, круїз-контролем, навігацією, блютузом, електропакет, датчиком світла та дощу, електродзеркалами, парктроніками, лінзованою оптикою, шкіряним салоном, підігрівом сидінь, до шести подушок безпеки, шкіряне мультикермо. Ціни на вживані автомобілі стартують від трьох тисяч доларів і досягають восьми тисяч доларів. В продажі автомобілів є достатня кількість, приблизно двісті п'ятдесят пропозицій, дизельних в районі ста авто, бензинових в районі ста п'ятдесяти авто відповідно. На механіці більше двохсот авто, а на автоматі чи роботі в районі сорока автомобілів. Найкращим варіантом до покупки вживаного автомобіля може бути бензин з об'ємом один і шість літра на механічній п'яти- чи шестиступеневій коробці перемикання передач або на звичайному автоматі чотирьохступеневому Д П нуль, або ж дизель півтора літри на механічній п'яти- або шестиступеневій коробці перемикання передач. Роботизовану коробку перемикання передач, на жаль, не можу рекомендувати. Хоча по двигунам можна розглядати всі до покупки. Головне гарно перевірити перед покупкою. Витрата палива в автомобілі приємна як у місті, так і на трасі. Для поїздок лише по місту беріть бензин, а якщо їздите і по трасі періодично, то можете розглядати і дизель.
На сьогоднішній день гарне авто в гарному стані, комплектації, з адекватним пробігом та роком випуску коштує в районі шести-шести з половиною тисяч доларів. На простих комплектаціях, відповідно, можуть коштувати набагато дешевше, але в будь-якому випадку авто сто відсотків варте уваги та можна сміливо розглядати до покупки. Шукайте і обов'язково знайдете.
Радувати вас, купи дизель і трасою лети, а бензин то в місті їсть.
Але не забудьте перевірити авто перед покупкою по базам, на С Т О та і просто в інтернеті по ВІН-коду. Напишіть свої думки в коментарях стосовно даного авто, чи гарні альтернативи йому. Та не забувайте підписуватись та дивитись інші корисні та цікаві відео на каналі. Дякую всім за перегляди, лайки, підписки. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!
Рено Меган то є мрія, якщо хочеш жить красиво, Кліо коштує дешевше, тож грошей потратиш менше. Кліо тачка суперклас, буде радувати вас, купи дизель і трасою лети, а бензин то в місті їсть.